Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4031 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 98 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 41, 45, 23, 26, 3. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8963 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 64, 33, 23, 76, 45, 3, 52, 49, 16, 20, 25, 72, 27, 80, 70, 12, 37, 67, 62, 44. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7816 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 8, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 8, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!